Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, 5 лютого, до вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, частина 6, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку 13 друкованого зошита. Тема нашого уроку – читання й запис багатоцифрових чисел, ознака подільності на 9, шкала, ціна поділки, види шкал, задачі на рух назустріч одне одному, прямокутний трикутник та його елементи. Розпочнімо із першої частини нашого уроку – це читання і запис багатоцифрових чисел. Пригадаймо, що всі числа ділимо на класи. Ми з вами вивчили уже 4 класи. Пригадаймо їх. Це перший клас одиниць, другий клас тисяч, третій клас мільйонів і четвертий клас мільярдів. Також ми знаємо, що кожен із класів ділиться на три розряди. Пригадайте назви розрядів і вставте пропуски. Перевірмо. Перший розряд – це одиниць, другий розряд десятків, третій розряд сотень. Вони належать до класу одиниць. Четвертий розряд одиниці тисяч, п'ятий розряд десятків тисяч і шостий розряд сотень тисяч. Вони належать до другого класу, класу тисяч. Сьомий розряд одиниць мільйонів, восьмий розряд десятків мільйонів і дев'ятий розряд сотень мільйонів. Вони належать до класу мільйонів, третього класу. І десятий розряд одиниці мільярдів, 11-й розряд десятків мільярдів і 12-й розряд сотень мільярдів. Вони належать до класу мільярдів. Натисніть на паузу і повторіть назви класів і розрядів. Також ми пам'ятаємо, що поділити числа на класи необхідно справа наліво відрахувати по три цифри, посаджаючи їх у човник. Читати числа зліва направо, називаючи назву розрядів класів. Якщо ж у нас відсутні розряди деякого класу, нулі ми не промовляємо. А зараз пригадайте знання про округлення числа. Що таке округлення числа?
Перевірмо. Округлення числа – це заміна його на кругле число. Наприклад, число округлити до десятків 589. Дивимося на цифру праворуч від десятків. 9, вона більша за п'ятірку. Отже, до розряду десятків додаємо одиницю. Решта цифр, які стоять після цього розряду, замінимо на 0. Приблизно 590. 2604. Підкреслюємо розряд десятків. Дивимося цифру праворуч. 4. Вона менша від 5. Отже, до розряду десятків не додаємо одиницю. Праворуч цифри замінюємо на 0. Читаємо отримане число. Приблизно 2600. Число округлили до сотень. 4520. 5 сотень. Підкреслили. Дивимося праворуч. Праворуч 2. Двійка менша, ніж 5. Отже, до розряду сотень не додаємо одиничку, а цифри, які стоять після розряду сотень, замінимо на 0. Читаємо 4500. Виконаємо практичне завдання. Допоможіть чарівниці чисел округлити числа до найвищого розряду. Спочатку ми визначаємо найвищий розряд у кожному числі, а потім зробимо округлення. Натисніть на паузу і виконаємо це завдання самостійно. Перевірмо. 562 найвищий розряд 5 сотень. Округлюємо до 6 сотень, тому що наступна цифра за цим розрядом 6. 12 тисяч 5. Округлимо до 10 тисяч. Наступна цифра 2, вона менша за п'ятірку. Не додаємо до розряду десятків тисяч одиницю. Замінимо решту цифр, які йдуть після цього розряду, на нулі. Отже, приблизно це буде 10 тисяч. 70 тисяч 259. Найвищий розряд 7 десятків тисяч. Праворуч стоїть цифра 0, вона менша від 5. До розряду десятків тисяч не додаємо одиницю, а всі цифри, які йдуть після цього розряду, замінимо на 0. Читаємо приблизно 70 тисяч. 607 тисяч 651. Округлити до 6 сотень тисяч. Підкресли цей розряд. Дивимось на цифру праворуч 0. Вона менша за п'ятірку. Отже, до сотень тисяч не додаємо одиницю. Решту цифр, які стоять за цим розрядом, замінимо на нулі. Приблизно 600 тисяч. А зараз, дітки, виконаємо завдання математичного диктанту.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Налаштуйся слухати наступне завдання. Запиши числа: 6910, 6910, 6901, 6901, 6019, 6019, 10 001, 10 001, 10 009, 10 009, 9999, 9999. Підкресли серед записаних чисел найменше однією рискою, а найбільше двома. Запиши числа: 9362, 9362, 5074, 5074, 486, 486, 3128, 3128, 2315, 2315, 15 843, 15 843. Пронумеруй ці числа в порядку спадання. Запиши найменше непарне трицифрове число. Запиши найменше непарне трицифрове число.
Запиши найбільше парне чотирицифрове число. Запиши найбільше парне чотирицифрове число.
Увага! Перевірка. Уважно подивіться на екран і перевірте свої записи. Ну що ж, я вітаю, дітки, хто виконав всі завдання правильно, а якщо допустилися помилочок, наш девіз «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». А зараз, шановні діти, перейдімо до наступного завдання. За рисунком праворуч визначте швидкість, з якою рухається автомобіль. Чи порушує водій правила дорожнього руху, якщо дозволена швидкість руху не більше, ніж 60 км на годину? Пригадайте алгоритм. Спочатку ми визначаємо ціну поділки шкали. Визначаємо, яку швидкість показує спідометр, а потім робимо висновок, чи порушує швидкість водій. Перевірмо. Визначаємо ціну поділки. 80 мінус 60 дорівнює 20 і поділити проміжки, два проміжки, поділити на 2 дорівнює ціна поділки 10. Отже, спідометр показує 90 км на годину. Відповідь. Водій порушує правила дорожнього руху, адже швидкість дозволена 60 км за годину, не більше. А він їде зі швидкістю 90, що більше за 60 на 30 км на годину. Отже, водій порушує правила дорожнього руху. А зараз, дітки, перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Пригадайте додавання багатоцифрових чисел. Усне додавання багатоцифрових чисел здійснюють за розрядами. До тисяч додають тисячі, до сотень – сотні, до десятків – десятки, до одиниць – одиниці. Знайдені результати додають. Натисніть на паузу, виконайте самостійно обчислення. Відповідь запишіть. Перевірмо.
А зараз пригадайте ознаку подільності на 9. Число ділиться на 9, якщо сума його цифр ділиться на 9. Наприклад, 468 ділиться на 9, оскільки сума цифр числа ділиться на 9. 861 не ділиться на 9, тому що сума цифр числа не ділиться на 9. 8 плюс 6 плюс 1 дорівнює 15. 15 на 9 не ділиться. А зараз допоможіть торнадо поставити замість зірочки таку цифру, щоб отримане число ділилося на 9. Запишіть отримані числа в порядку спадання. Підказка така. Спочатку знайдіть суму трьох цифр, а потім додайте скільки, щоб отримати таке число, яке ділиться на 9. Це й буде цифра, яка пропущена в розряді. Натисніть на паузу, виконайте таке завдання. Перевірмо. У мене вийшли такі числа. Діти, тут варіанти можуть бути різними. Одна вимога, щоб сума цифр всіх чотирьох становила таке число, яке ділиться на 9. А зараз пригадайте ділення багатоцифрового числа на двоцифрове число. Розгляньте зразок і виконайте самостійно ділення. Перевірмо. 74 800 поділити на 80. Визначаємо перше неповне ділене, це 748. Отже, в частці буде три цифри. Обираємо першу цифру, яка задовольняє ділення. Із числа 748 найближче число, яке ділиться на 80, це 720. Отже, частку пишу 9. 9 помножити на 80 – це 720. Остача 28. Зносимо 0. Наступне неповне ділене 280. Найближче число, яке ділиться на 80, це 240. Беру по 3. 3 на 80 – 240. Остача 40. Зносимо 0. Вийшло третє неповне ділене 400. 400 поділити на 80 беру по 5. Буде 400, остача 0. Відповідь 935. Перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Пригадайте задачі на знаходження відстані, швидкості і часу.
Розгляньмо зв'язок між величинами. Шлях, буква С, вимірюється в кілометрах, метрах, сантиметрах. В – швидкість, вимірюється метрів на хвилину, на секунду, кілометрів на годину. Т – час, вимірюється в годинах, хвилинах, секундах. Щоб знайти шлях, необхідно швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, необхідно час поділити, шлях поділити на час. Щоб знайти час, необхідно шлях поділити на швидкість. Прочитаємо правило. Рівність S дорівнює V помножити на T, де S – пройдений шлях, V – швидкість руху, T – час, за який пройдено шлях S, є формулою шляху. V дорівнює S поділити на T. Щоб знайти швидкість, треба шлях поділити на час. Щоб знайти T час, необхідно шлях поділити на швидкість. У математиці розрізняють такі види задач на рух: назустріч одне одному і у протилежних напрямках, в одному напрямку. Прочитайте задачу, визначте її вид. Запишіть розв'язання задачі в робочому зошиті, накресливши схему до задачі. Читаємо задачу. З двох міст, відстань між якими 650 кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали автобус і легковий автомобіль. Автобус їхав зі швидкістю 60 км на годину, автомобіль 70 км на годину. Розгляньте ілюстрацію. Через скільки годин вони зустрілися? Який це вид задачі? Задача на рух, назустріч одне одному. Щоб розв'язати таку задачу, необхідно спочатку знайти швидкість зближення, а потім за формулою S дорівнює V помножити на T ми знаходимо час T. Для цього S поділимо на V. Розгляньмо короткий запис і розв'язання. Накресли схему до задачі. Автобус має швидкість 60 км на годину, легковий автомобіль 70. Час зустрічі невідомо, але відомо, що відстань між містами 650 км.
Щоб знайти час, нам необхідно знайти швидкість зближення. Для цього ми додамо швидкість першого і другого рухомих об'єктів. Отримаємо 130 км на годину. Це швидкість зближення. А тепер підставимо формулу і знайдемо час зближення. 650 – це шлях. Поділимо на швидкість на 130, отримаємо 5 годин. Отже, через 5 годин автобус і автомобіль зустрінуться. Пригадаймо вивчений матеріал про трикутники. Ми з вами дізналися, що у прямокутному трикутнику сторони, що утворюють прямий кут, є катетами, а сторона, що лежить напроти прямого кута, називається гіпотенуза. Гіпотенуза завжди довша від кожного з катетів. Виміряйте сторони трикутника АБЦ, запишіть результати вимірювання і знайдіть периметр даного трикутника. Перевірмо. Сторона АС дорівнює 3 см, сторона СБ дорівнює 4 см, а сторона АБ дорівнює 5 см. Чому дорівнює периметр трикутника? Периметр трикутника дорівнює А плюс Б плюс С. Довжину трьох сторін треба додати. 3 плюс 4 плюс 5 дорівнює 12 сантиметрам. Відповідь: периметр трикутника АБЦ дорівнює 12 сантиметрів. А зараз, дітки, перейдімо до сторіночки 16 сходинками до математичних перемог. Тренуємо математичні уміння, надійний шлях до успіху. Не боріться і швидше до діла беріться. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо виконаєш усі завдання правильно, піднімешся на одну сходинку до перемоги. На старт, увага, руш! А зараз перевірмо. Знайди різницю чисел 241 700 мінус 20 599. Тут дуже легко можна, діти. Від тисяч віднімаємо тисячі. 241 тисяча мінус 20 тисяч. Отримаємо 221 тисячу. 700 мінус 599 дорівнює 101, 101. Отже, варіант відповіді 221 101. Познач правильний результат ділення. 2840 поділити на 4, 710. Визнач добуток 60 007 помножити на 7, 420 049. Познач правильний результат ділення. Ділимо в стовпчик, отримаємо 202. Обчисли зручним способом 25 на 72 і на 4. Ми можемо застосувати закон множення і переставити добутки. Для зручності помножимо 25 на 4, отримаємо 100. А 100 помножити на 72 – це до 72 додати 2 нулі. Отримаємо 7200. Обчисли зручним способом. У виразі з однаковими множниками ми можемо додати два різних множники і помножити на множник, який повторюється. Коли ми знайдемо суму двох множників, 47 і 53, отримаємо 100. А 100 помножити на 979 отримаємо 97 900. Позначте порядок дій, обчисліть. Спочатку виконуємо множення, ділення і знаходимо різницю добутку і частки. Добуток у нас вийшов 60 500, різниця 10 402. 60 тисяч мінус 10 тисяч 50, 500 мінус 402 буде 98. Відповідь 50 098. Я вітаю переможців. Дітки, а в кого були помилочки, працюємо ще, удосконалюємо свої знання. І нарешті ми дійшли до останньої сторіночки нашого уроку, це домашнє завдання. Сторіночка 17. На цій сторіночці вам необхідно повторити навчальні одиниці, вивчені на уроці. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали читання і запис багатоцифрових чисел, виконали ряд практичних завдань, повторили округлення чисел. Також пригадали, як знайти шкалу, ціну шкалу поділки, визначити швидкість рухомого об'єкта. Повторили сьогодні, як додавати багатоцифрові числа, ознаки подільності на 9. Пригадали, як знайти частку багатоцифрових чисел на двоцифрове число. Також повторили задачі на зустрічний рух.
Властивості трикутників, як називаються сторони прямокутного трикутника, як знайти периметр. Повторили з вами вивчений матеріал, взявши участь у сходинках до математичних перемог. Повернімося до сторіночки домашнього завдання. Вдома, дітки, ви допоможете чарівниці чисел позначити, як правильно прочитати число. Для цього саджаємо в човники по 3 справа наліво, читаємо зліва направо, згадуючи назви класів. Друге, визнач число, яке ділиться на 9. Пригадайте ознаки подільності на 9. Для цього необхідно всі цифри даного числа додати. І якщо сума цифр ділиться на 9, то число ділиться на 9. Третє завдання – допоможи розумниці позначити формулу шляху. Пригадайте, будь ласка, обчисліть значення виразу письмово і розв'яжіть задачу з двох міст, відстань між якими 875 кілометрів. Одночасно назустріч один одному виїхали два поїзди. Швидкість руху одного поїзда була 60 км на годину, а іншого 65. Через скільки годин вони зустрілися? Пригадайте задачу, яку ми розв'язували в класі, і за аналогією розв'яжіть задачу, яку ви отримали для самостійного опрацювання. І побудуйте два прямокутних трикутники, підпишіть їх катети та гіпотенузи. Знайдіть периметр цих трикутників. Також пригадайте матеріал, вивчений в класі, як називаються сторони прямокутного трикутника, де катети, де гіпотенуза. Знайдіть довжину кожної сторони і обчисліть периметри. Пригадайте, що прямокутні трикутники можуть бути різносторонніми, рівносторонніми і рівнобедреними. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!